Сьогодні, я так розумію, тут буде у нас дев'яносто дев'ять. А вже ніч? А як так? Ну добре, у мене є ліхтарик. Тому зараз перевіримо, що тут у нас. Шина. Давайте візьмемо. Скриня! Нічого собі. Так, і. І це все? Мені так ніби почулось, ніби ззаді мене хтось є. Алло, олень! Ти тут? А! Так це були ви. Ну, якщо ви вже тут, тоді всім привіт, друзі! З вами я, Пікітон вісімдесят К, і сьогодні це, здається, буде найкраще відео на моєму каналі. Див... Реактуємо до моїх страхів. І ми... я вам зараз покажу, які страхи я спочатку боюся. Але чому ми базікаємо? Погнали до відео! Одним словом, це є мій перший страх. А зараз перевіримо, який у мене другий. Стоп! Я забув показати ще один страх. А це мій другий страх. І чому і, і взагалі, скажіть мені, будь ласка, Ютуб, чому ти їй галочку дав? А ви, здається, вже чули про цей страх. Я впевнений. Стоп! А який у мене четвертий страх? Я зараз забув. Мені навіть і страшно це гуглити. Я надіюся, це закінчиться добре. Ну, надіюсь. Контент... Через контент я здивувався. Позор. І ще кажуть, що це для дітей. Тільки не Блуберіні Октопусіні. Він був моїм найкращим брейнротом. Хм, а що буде, якщо ми перевіримо, що, який в неї контент у Ютуб шортах? Не звертати увагу, я це сам малюю. Так, ну зараз. Штучний інтелект! Штучний інтелект! Штучний інтелект! Тут більше штучного інтелекту. Бо скажіть, тому що скажіть мені, що це таке?
Всі, е, всім,
Я надіюся, американці зрозуміють цю мову. Але, як на мене, це є. Це є сміття. А контент у нас далі. За що? Хм, а може ми все ж таки і почнемо з YouTube шорта?
Добр, е, всім привіт, друзі, з вами F B R тридцять два К. І як ви бачите, м, м, Пікетон... Ой, чекайте, я F B R тридцять два К. Як ви бачите, Пікетон боїться Гамідори. То я вам одне скажу, що я її більше боюся, ніж він сам.
Угу. А давайте вже подивимося, що за YouTube шорт. Відео номер один. Так, зараз перевірю, що це у нас. Та заходь! Ой, йома, але...
Cappuccino assassino.
Що це був за голос?
Audin din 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 dun.
Який ще йома ранг п'ятдесят? Це має бути ранг мінус один.
Ні, мінус мільярд.
Din din dun. Bribri bicus dicus bomb.
Взагалі-то брі, брі, брікус, дікус, дебікус, дедікус, дебомбікус має бути. Який це шістсот дев'яносто сімдесят чотири? Має бути інакше. Але що? Позор. Тільки не Піконе Макіна. Чи, чистим словом, це позор.
Угу. Ба! <laughs> Що ти намалював?
Просто позор.
Що ти намалював?
Ой, йома.
Oh.
А! Ну все, я виходжу, мені більше не треба. Далі у нас мій другий страх. Та що за контент у неї? Боже мій, рятуйте мене. Чому вербувальник? За що? Ну за що? Тільки не тот. Це мій улюблений персонаж з Спрунки Пірамікса. І ще респект для нього.
Ні, ну просто позор, е, йома. W Uber Secret Чомік. Так, ну давайте. Рятуйте. Добре, раніше були оці ваші улюблені спруни. Потім оці ваші монстрики на ім'я Лабубу. А от тепер ще от щось таке, йома, я забув, як оце називає. Стоп! Чекайте, я вже згадав, це якийсь K-pop Hunters. І, до речі, Ф Б Р.
Що?
Можеш, будь ласка, включити музику, щоб заспокоїти?
Я Ф Б Р.
Ой, та, Ф Б Р. І, до речі, ви знали, що аватар Аліса, ру... Аватар Аліса руйнує все? Тому що за що Майк, Майка Вазуцький? За що Бембі з Friday Night Funkin'? І за що Стіча? Вибачте, ще про Амняма забув! За що? Е, Це ж було, це ж було наше легендарне дитинство! І ти його зіпсувала! Вибачте, але я не терплю, то ми, тому ми його пропускаємо. Її точніше. Ну, цей третій страх ви вже про нього, здається, чули. Але не звертайте, ікон... але не звертайте на цю іконку. Ну, давайте. Ну, ну що за? І, до речі, будь ласка, скажіть мені. Чо? Му? А може нам це все ж таки так ніби подивитись? Окей, зараз що там? Е,
Чекайте, я зараз прийду. Емоджикетко, а як тобі таке?
то просто позор. І ще, до речі, а знаєте що? Я хочу показати сюрприз для, ко- для кожного з цих чуваків. Я, я маю на увазі за Просто е, дивіться, яке я зображення зробив. Це просто прекрасно. Це ультра прекрасно. Oh my God! Сігма крутий, ультра три тисячі. Oh my God! Ну, якщо що, то я все ж таки Чікінган переможу.
Хіба це. Це ж правда, хіба ні? Так, ну давайте ліснемо відео. Що? Ви просто скажіть мені, що це таке було? І, і, і до речі, я надіюся, ви раді через те, що, е, через те, що я закрив оці, оці двоє задні відео для ваших, для ваших крутих очей.
Слав, іди роби завдання.
Ну, гаразд, а це вже кінець відео. З вами був Пікітон. Всім па-па!